Великий Архімед жив на Сицилії в Сіракузах. Коли римляни взяли місто в облогу, винахідницький талант Архімеда став сіракузянам в нагоді. Він побудував підйомний кран, який назвали пазур Архімеда. За його допомогою римські кораблі, що необережно наближалися, підіймали над водою та розбивали о скелі або мури міста. Іншим військовим винахідом було дзеркало Архімеда. За допомогою 70 малих дзеркал сонячне світло концентрували на одному великому дзеркалі. Тепловим промінем від великого дзеркала захисникам вдалося підпалити кілька римських кораблів. Але попри все, сіракузи пали, та римляни увійшли до міста. Полководець Марцел наказав будь-за що захопити Архімеда живим, але зробити це не вдалося. Архімед сидів на порозі свого дому, занурений у розрахунки, та робив креслення прямо на піску під ногами. Один з римлян наступив на його креслення, чим розлютив вченого. Архімед заволав: «Не займай мої кола!» Не розуміючи грецьку, легіонер зарубав Архімеда мечем.